Владислав та Аліна Юрченко – молоде подружжя інтернів, які обрали Шостку для життя і роботи. Він родом із Кривого Рогу, вона – з Полтавщини. Об'єднані мрією допомагати людям, вони обрали Шостку як місце, де хочуть будувати майбутнє. Медицина захопила мене ще в школі, коли на уроках захисту вітчизни дівчата вивчали основи медичної допомоги. Мені було цікаво, як можна рятувати життя, згадує Владислав. Владислав – майбутній хірург, Аліна – майбутня терапевтка. Їхня історія – це приклад відданості професії, любові та підтримки одне одного в складній медичній кар'єрі.
В хірургії це така от, ну, спеціальність, така от галузь медицини, де е, досить часто можна зустрітися з тим, що е, ти отримуєш, мабуть, майже одразу результати свого лікування. І тому, коли я бачу, що поступив до нашого хірургічного відділення там якийсь важкий пацієнт, наприклад, з той же там кишковою непрохідністю, після того, як е, ми з лікарями пішли, прооперували, я хоч там як і інтерн мав найменший <laughs> вклад в це, але все одно я бачу, як людина, якій стає краще, як вона виходить з цього важкого стану. Майже одразу бачу результат, і я розумію, що це робота важлива, тому що людини якби спасли життя.
Владислав і Аліна – інтерни Шосткинської лікарні, які готуються стати лікарями. Я завжди знав, що хочу рятувати життя в операційній, ділиться він. Аліна, виростаючи в родині медиків, обрала терапію.
У мене вся сім'я пов'язана так чи інакше з медициною, але у мене немає лікарів. У мене бабуся була медсестрою, мама моя фельдшер, тато ветеринар, ну нікого немає лікаря. І тому в мене якось з самого дитинства все було пов'язано з медициною. Я так скажу, я навіть не знала, мабуть, що інші спеціальності існують. І тому завжди хотіла бути лікарем.
Їхня пристрасть до медицини зародилася ще в юності, а навчання в Сумському медичному інституті зміцнило їхнє покликання. Попри можливості працювати в більших містах чи за кордоном, вони обрали Шостку. Вони бачать потребу в молодих фахівцях і відчувають підтримку громади.
Тому що за кордоном це і ризик високий, це інша країна, і це досить складно навіть відповісти на це питання. Таку, такий шлях ми навіть не, не роздивлялися. А Шостку обрали, тому що ми хотіли пройти саме вдвох, ще одразу після інституту. І саме в Шостці були такі, Шостка запросила таких лікарів, таких лікарів-інтернів, на які ми і хотіли йти. Дуже важко опитувати пацієнтів. Пацієнти бояться молодих лікарів.
Ну, у нього хоча б борода є, в мене навіть її немає. Ну, через п'ять-десять років взагалі хотілося б працювати тут. Тут насправді дуже прекрасний колектив.
Всі так якось з теплом до нас віднеслись. Ну, не знаю, як в хірургії, там більше видно, але тут взагалі і за відділенням найкраще. Але Наталія Єгорівна мій кумір.
Ну, саме в хірургії у нас колектив таких вже опитних хірургів, вони всі класні. Тут можна рівнятися на будь-кого.
Робота інтерна вимагає знань і емоційної стійкості. Владислав розповідає, як складно залишатися спокійним із пацієнтами у критичному стані. Треба тримати себе в руках, навіть коли всередині паніка.
Це загалом не може бути просто. Бо що медицина – це медицина. Тут люди бувають важкі, бувають, що вони, ну, не виписуються.
Аліна згадує, як важко було адаптуватися в Шостці без знайомих і житла. Лікарня стала нашою другою сім'єю, а колеги дуже підтримали. Наставники допомагають молодим інтернам долати труднощі, вчать не здаватися та знаходити баланс між роботою та емоціями.
По закінченні медінституту знань дуже багато, але вони не розложені по полицям. Людина ще не звикла підійти до хворого, спокійно його розпитати, подивитися. Це має бути практика. Інтерни, які приходять в Шосткінську Ц Р Л, ну, вони терапевти проходять через наші руки, ну, дуже, дуже запальні, наснага, бажання працювати. Ну, поряд з ними сам молодшим становишся. Вони дуже хочуть знати все. Молодим спеціалістам бажаю зберегти тепло душі, зберегти бажання працювати, а все інше у них обов'язково вийде. І дуже приємно, що в нашій лікарні приходять такі ентузіасти, такі люди, які захворіли медициною в позитивному смислі цього слова, які можуть працювати, бажають працювати, будуть працювати. Наше діло підставити плече, допомогти чомусь підучити, щось розповісти і підтримати на кожному етапі.
Коли бачиш, як пацієнти одужують і виписуються додому, розумієш, що твоя робота має сенс, кажуть Владислав і Аліна. Вони підтримують одне одного і в лікарні, і вдома. Ми переживаємо труднощі разом, це нас зміцнює, ділиться Аліна. Спілкування з колегами та наставниками допомагає долати емоційне навантаження, а вдячність пацієнтів надихає рухатися вперед.
Результати роботи.
Так, звісно, в терапії це не так, як в хірургії, одним днем все вирішується, але ти бачиш, як людям стає краще, і вони з посмішкою виписуються додому.
Їхня історія доводить – пристрасть до професії та любов можуть творити дива.